Наприкінці грудня залишається ледь не єдине запитання. Скільки ще залишилось? Ну, насправді ще трошки. Зовсім точно можна подивитись на спеціальних сайтах, котрі здійснюють зворотній відлік, наприклад, до Нового року. А ми з вами сьогодні спробуємо порахувати, скільки днів до кінця року від тої дати, котру ми вводимо з клавіатури. Отож, нам потрібно буде ввести з клавіатури день, і ми запросимо «Вкажіть день». Також необхідно буде вказати місяць і рік. За цією інформацією нам потрібно буде провести аналіз і визначити, скільки часу, скільки днів залишилося до Нового року. Як ми будемо це рахувати? Ну, наприклад, якщо сьогодні грудень, то до Нового року залишилось тридцять один мінус поточний день. Якщо сьогодні тридцять перше грудня, то до Нового року залишилося нуль днів. Якщо сьогодні, наприклад, тридцяте грудня, то до Нового року залишився тридцять один мінус тридцять – один день. Якщо сьогодні перше грудня, то від тридцяти одного ми віднімемо один і одержимо відповідь тридцять днів до Нового року. Якщо сьогодні листопад, то до Нового року у нас залишився цілий грудень, тобто тридцять один день, і тридцять мінус поточний день листопада, адже в листопаді у нас всього тридцять днів. Тобто, якщо у нас сьогодні тридцяте листопада, то до Нового року залишився тридцять один день грудня. Якщо сьогодні, наприклад, перше листопада, то в листопаді у нас залишилось двадцять дев'ять днів до кінця місяця плюс цілий тридцять один день грудня. Я думаю, вже стає зрозуміло, що в жовтні у нас залишатиметься цілий тридцять один день грудня, тридцять днів листопада плюс тридцять один мінус поточний день днів жовтня загалом до Нового року. Звертаю увагу на слово «якщо», тому що саме так ми будемо перевіряти поточну дату. Рухаємося далі. Якщо це, наприклад, червень, то у нас залишився тридцять один день грудня, тридцять плюс тридцять один плюс тридцять днів осені, тридцять один день серпня, тридцять один день липня і тридцять мінус поточний день червня. Аналогічна схема для березня. У нас залишається грудень, у нас залишається осінь, у нас залишається літо, плюс тридцять один день травня, тридцять днів квітня і тридцять один мінус поточний день березня.
Все стає трошечки складніше з лютим, тому що ми знаємо, що в лютому може бути або двадцять вісім, або двадцять дев'ять днів. Тому до Нового року в лютому залишається тридцять один день грудня, осінь, літо, ціла весна і двадцять вісім чи двадцять дев'ять відняти поточний день. Власне кажучи, двадцять вісім чи двадцять дев'ять ми визначаємо за високосністю певного року. І нагадаю, що рік є високосним, якщо його номер ділиться на чотири, або остача від ділення року на чотири дорівнює нулю. При цьому він має не ділитися на сто, а точніше, остача від ділення року на сто має не дорівнювати нулю. Або він ділиться на чотириста. Такий рік теж є високосним. Таким чином, у нас сформована складна умова. Якщо рік ділиться на чотири без остачі, і при цьому ділиться на сто з остачею, або ділиться на чотириста без остачі, то такий рік є високосним. Доповнимо наш програмний код. Якщо рік ділиться на чотири і при цьому не ділиться на сто або ділиться на чотириста, то показник ліп дорівнює одиниці. Інакше показник ліп дорівнює нулю. Ліп – це англійською мовою високосний рік. Визначивши високосність, ми тепер можемо припустити, що в лютому місяці двадцять вісім плюс ліп днів, плюс нуль днів у звичайному році або плюс один в високосному. Знаючи це, можна, власне кажучи, рахувати, скільки днів залишилося до Нового року. Будемо зберігати цю кількість у змінній К і перевіряти, якщо місяць, який ми ввели з клавіатури, дорівнює дванадцяти, то ми вже знаємо, що до кінця року залишилося тридцять один мінус той день, котрий ми ввели з клавіатури днів. Якщо місяць є одинадцятий, то до Нового року залишився цілий грудень, а також трошки листопада, за винятком тих днів, котрі вже пройшли. Таким чином, я буду продовжувати описувати місяці, періодично звіряючись з календариком. Отож, десятий місяць означає, що нам потрібно додати цілий дванадцятий місяць, одинадцятий, кількість днів десятого місяця і відняти кількість днів, котрі вже минули у цьому місяці. Так само ми будемо рухатися з усіма решту місяцями. Варто зауважити місяць номер два, це наш лютий, коли ми додаємо грудень, листопад, жовтень, вересень, серпень, липень, червень, травень, квітень, березень, а далі двадцять вісім плюс ліп, який ми обчислили на початку нашої програми.
І так само це стосується січня місяця. Ми додаємо всі дні, двадцять восьмий плюс leap стосується лютого, котрий залишився, плюс тридцять один мінус day, відповідно днів січня. Наприкінці можна надрукувати отриманий результат. Запускаємо програму, вказуємо день тридцять перше дванадцяте дві тисячі двадцяте. До Нового року залишилося нуль днів. Якщо це було перше дванадцяте дві тисячі двадцяте, то до Нового року залишилось тридцять днів. Порахуйте, скільки днів залишається до Нового року від вашого дня народження. Також можемо визначити, скільки днів минуло від початку року. Адже ми знаємо загальну кількість днів у році триста шістдесят п'ять плюс ліп. Знаємо, скільки днів залишилось до кінця року К. Отже, ми знаємо, що пройшло триста шістдесят п'ять плюс ліп мінус К днів. Також дізнайтеся, коли день програміста. Його відзначають у двісті п'ятдесят шостий день року. Подумайте, що потрібно змінити в програмі для того, щоб рахувати дні відносно не календарного, а навчального року. Успіхів вам і чарівного новоріччя!